Чесно кажучи, от я так послухав пана Путіна, все, що він казав, адресуючи комусь ці меседжі, можна було, напевно, йому адресувати самому і про фінансування тероризму, і про розпалювання якоїсь ворожнечі в певних регіонах. І, ну, тобто, власне, те, що робить Росія, фінансуючи тероризм, він каже, що нібито робить це хтось інший. Давайте, щоб я не зі свого боку тут не коментував, ви політолог і ви зробите це значно краще. Отже, головні меседжі Путіна і, власне, що він говорив і що він сказав насправді в своєму виступі.
На мій погляд, промова правилась в останній момент, якісь уточнення, ну так, з огляду на темпоритм виступу російського президента, десь такі дрібні обмовки. Я не думаю, що він людина, яка хвилювалась, попри те, що він не так часто, можливо, як хотів би, виступає з трибуни Організації Об'єднаних Націй. Але червоною ниткою через всю промову Путіна йде такий своєрідний діалог з Сполученими Штатами. Таке враження, що вся ця промова – це підготовка до сьогоднішньої зустрічі з Бараком Обамою. Тобто Путін, коли він згадує про багато аспектів міжнародного розвитку, він має на увазі насамперед Сполучені Штати, просто не називає їх вголос, керуючись принципом розумному досить. Але були і такі цікаві моменти, які, очевидно, мають швидше внутрішньополітичний характер. Наприклад, він називає Ялтинсько-Потсдамську систему міжнародних відносин після Другої світової війни виключно Ялтинською. Я думаю, це реакція на анексію Криму і демонстрація чергова того, що Крим наш. Крім того, Путін послідовно підтримує збереження права вето в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тут про це, в принципі, доволі активно ведеться дискусія, чи варто Росії і іншим країнам його зберігати. Будемо реалістами, що швидкого скасування права вето в Раді безпеки ООН для зацікавлених країн не буде, але тут, якщо цей процес почнеться, то зрештою решт з можливим, скажімо, реформуванням складу самої Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, куди, наприклад, сьогодні не входять Німеччина, Індія, Японія, можливо, Бразилія. Тобто є країни, які вже все більш наполегливо стукають в двері цього органу Організації Об'єднаних Націй. Цікаво, що Путін зауважив про продовження експорту революції. І тут натяк, я думаю, не стільки на арабську весну, скільки на так званий експорт революції, кольорових революцій на пострадянському просторі. Дивно, що він не повторив те, що він говорив в інтерв'ю американським медіа стосовно причетності Сполучених Штатів до повалення режиму Януковича, тому що це виглядало б, відверто кажучи, слабким меседжем, оскільки повалення проросійського президента, якого росіяни все сильніше і сильніше оточували агентами впливу, це виглядає, знаєте, доволі цікаво. Прозвучали теж цікаві натяки на долю Муаммара Каддафі та Саддама Хусейна про те, що змінився уклад на Близькому Сході. І це, так би мовити, показовий факт, тому що Путін демонструє, що він нічого не забуває в даному контексті, і він, так би мовити, готовий певною мірою рухатись далі. І цікаво, що Путін взагалі намагається таку тріаду в своєму виступі створювати: Лівія, Ірак, Сирія. Тобто він намагається продемонструвати, що якщо не російська підтримка і якщо не участь західних держав в підтримці режиму Башара Асада, то тоді Сирію чекатиме розпад і, власне, доля, як він сказав, мільйонів біженців, які вже хлинули до Європи, ну поки що не мільйони, а десятки тисяч, але справа дійсно достатньо серйозна. Ну і те, що стосується, власне, України, твердження про громадянську війну в Україні, воно, звісно, не витримує жодної критики, оскільки, ви праві, Путін уник обговорення сам з собою того, наскільки Росія впливає на події на Донбасі, віддавши перевагу твердженням про те, що в Україні йде громадянська війна, і, власне, знову-таки закликав почути Донбас.
Ну, от що головне було з того, що я почув вже в другій частині його промови, він сказав про те, що варто дотримуватися мінських угод, що застосування зброї не вирішить проблему цілісності в Україні, що мешканці Донбасу, окупованої території, фактично вони повинні впливати на формування державного устрою України, фактично повинні впливати на зміни Конституції. Тобто він і надалі, і на нормандській зустрічі, і потім, якщо будуть в Мінську продовжені ці перемовини, і надалі Росія буде робити те, що, власне, заявив щойно Путін. Перемовини, дотримуємося нібито того, що там вони дотримуються, і продовжуємо фактично агресивну політику Росії по відношенню до впливу на українську політику внутрішню.
Я б тут хотів нагадати, що не сам Путін, а прес-секретар його Пєсков, його альтер-его постійно наголошує на тому, що, мовляв, Росія ніяких угод в Мінську в лютому не підписувала, тому не розуміє Пєскова, значить і Путін, чому, власне, Росія щось має виконувати.
Тобто тут йде подвійна політика, достатньо маніпулятивна політика, і я думаю, що одна з особливостей сьогоднішньої промови Путіна в тому, що він не сказав нічого нового. Тобто ідея про те, щоб створити антигітлерівську коаліцію, не антигітлерівську, а коаліцію проти, на кшталт антигітлерівської проти ісламської держави, вона теж цікава і є певні історичні аналогії, тому що як Радянський Союз загравав доволі активно з Гітлером і обмінювався з нацистською Німеччиною технологіями, поставками стратегічних матеріалів, так і, власне, Радянський Союз свого часу підтримував і Саддама Хусейна, і Муаммара Каддафі, і, власне, і Росія це робила, і зараз Росія підтримує Башара Асада. Тому дійсно аналогії стосовно історії утворення коаліції, вони дійсно мають місце бути.
От що цікаво, якщо говорити про виступ Путіна і, в принципі, про міжнародну політику Росії, про її моральне обличчя. Тут варто згадати заяву посла Російської Федерації в Польщі, який сказав про те, що напад Радянського Союзу на Польщу після того, як Німеччина напала з Заходу, а Росія фактично, ну, Радянський Союз напав зі Сходу, це було убезпечення, власне, самого Радянського Союзу, щоб нібито на нього не напали німці. Фактично вони назвали свою агресію проти Польщі незалежною, так? Ну, збереженням своєї незалежності, іншими словами. Тобто, ну, в принципі, мораль тут зрозуміла. І те, що Путін каже, тут теж, власне, ну, що можна додати? Це така мораль, його мораль. А я хочу вас ще запитати, у нас є час для розмови. Ну, заява Порошенка, те, що він, власне, залишився на своїх позиціях, що анексія Криму – це анексія, Донбас – це агресія. Після цього Чуркін разом із своїми друзями вийшов із зали. А сьогодні виступав Барак Обама. Просто про Порошенка вже говорили, давайте тоді більше про Барака Обаму. Якщо захочете, то і прокоментуйте виступ українського президента.
Добре.
Що Обама сказав Путіну і світові? Власне, Україна незмінно має бути незалежною, цілісною. І далі.
Я думаю, до речі, про Порошенка ми рано аналізуємо його промову, тому що це промова на панелі, присвяченій сталому розвитку. Тобто тому і російська делегація так бурхливо відреагувала, тому що в цьому виступі український президент заявив про зрадницьку анексію Криму та агресію на Донбасі. І подальший розвиток, ну такий російський демарш, я думаю, що він був демонстрацією швидше слабкості, ніж сили російської позиції. Барак Обама виступає, знаєте, з позиції все-таки президента миру, людини, яка отримала Нобелівську премію миру, і до того ж, ну, за американськими розуміннями на сьогоднішній момент вже перетворюється на кульгаву качку, оскільки йому залишився фактично рік перебування на президентській посаді, і виникає питання, як же Барак Обама буде сприяти перемозі демократів в цій ситуації, коли там розкручується Скандал навколо службового листування Хіларі Клінтон, коли є достатньо сильні кандидати у республіканців. Тобто на ці питання поки що нинішня американська адміністрація, як на мене, переконливої відповіді не дала. Але Обама, ну, знаєте, він теж виступив, я б сказав, без якихось откровень, відкриттів. Ну, перед ними не стоять питання давати якісь откровення. Ми повинні слухати світових лідерів, але не забувати про те, що сильна Україна потрібна насамперед громадянам лише України. І до нас можуть бути союзницькі відносини, чи можуть бути відносини неприязні, але очікувати, що хтось буде робити за Україну, власне, українську роботу, я думаю, не варто.
Я так розумію, що багато що може бути вирішене не після цих виступів для світової громадськості, для преси і для гостей поважних Генасамблеї, а в приватних розмовах, от розмова між Путіним і Обамою. На вашу думку, що може вона принести? Чи там будуть якісь рішення ухвалені, необхідні? Принаймні, ну, можливо, не на папері, а так, ти обіцяєш, я обіцяю.
Розумієте, якщо Обама зіграє в таку гру з Путіним, то він просто пошиється в дурні. Тому що західний світ, здається, протягом останніх років неодноразово переконувався в тому, що Путіну вірити не можна. І його розрахунок полягає в тому, що він залишається президентом невизначений термін часу, тоді як Обама йде вже відомо коли, Ангела Меркель так чи інакше піде, там і Кемерон піде, тобто всі підуть, а лише Путін залишиться як такий, знаєте, великий і жахливий. Тому логіка Заходу, на мою думку, все-таки буде полягати у стримуванні Росії, при тому, що треба усвідомлювати, що Захід не зацікавлений у розпаді Російської Федерації, він такого сценарію боїться, але і давати Росії діяти повністю нахабно, повністю на власний розсуд, я думаю, теж Захід не дасть.